Гроші ходять за студентством. У Львові проведуть всеукраїнський освітній форум. На ньому зустрінуться представники Міністерства освіти і науки, приватних та державних закладів вищої освіти та студентство задля обговорення питань фінансування освіти в Україні. Як зазначають організатори, основною темою двохденного форуму буде нова реформа вищої освіти. Деталі ми розпитаємо у Романа Мацуєва, одного із організаторів, голови Львівського осередку «Українські студенти за свободу». Пане Романе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отож, вже завтра у Львові розпочнеться форум «Гроші ходять за студентством». Під таким, під таку цікаву назву ви вирішили дати цьому форуму. Що плануєте обговорювати, яке бачення в принципі є у студентів щодо реформи вищої освіти?
Назва насправді була натхнена дописом Михайла Федорова в Телеграмі. Якраз mm-hmm. от цю назву носить ця реформа. Щодо того, що ми плануємо, ми плануємо створити, планували створити таку площадку, на якій ми об'єднаємо студентство, об'єднаємо МОН і об'єднаємо ректорат університетів для того, щоб створити дискусію стосовно не тільки цієї реформи, а й загалом перспектив розвитку української освіти. От, стосовно того, як студентство зараз ставиться до цієї реформи, зараз студентський простір, на жаль, дуже неоднозначно цього ставиться. Особисто я і моє оточення, воно позитивно ставиться до цієї реформи, але, в принципі, як і в період будь-яких реформацій, інновацій, є люди, які чинять опір цим інноваціям, бо
А що бентежить?
бентежить те, що начебто освіта буде більш елітарною. Студенти бояться, що тепер освіта не буде настільки доступною, як вона була, як, точніше, як вона зараз є.
Ну, ми багато говорили у цій студії про питання освіти, зокрема і вищої освіти, і професійної освіти. Так і розуміємо, що подекуди люди, які вступають до вищих навчальних закладів, отримують диплом, але потім ним не користуються. Так? Це рішення, воно повинно бути виваженим. І деколи не потрібно вчитися у виші, аби займатися потім тим, чим займатися ти хочеш. Якщо буде добре розвинена професійна освіта, можна піти і у так звані коледжі. Так? І тому питання цієї елітарності чи нелітарності вищої освіти залежить від того, як наскільки ти себе ідентифікуєш з тою професією, яку хочеш здобувати.
Так, я повністю саме погоджуюсь, якраз саме для того, наскільки мені відомо, був введений от цей концепт нової української школи, щоб випускники шкіл вступали в університет повнолітніми і щоб могли вже самі зважено приймати ці рішення.
Два дні роботи форуму. Які ви результати хочете обговорити, за які, які результати ви хочете дійти під час цього форуму, на якусь, можливо, декларацію вийти?
Ну, як я вже от згадував, що дуже неоднорідна студентська, студентська спільнота, і ми ставили собі за ціль е, показати людям, що особливо людям тим, які неправильно розібралися в цій реформі, або які послухали тих, які ж неправильно розібралися, що дуже часто в нас буває, що не все так погано, як складається на перший погляд, а навпаки, навіть дуже добре. Тому що фінансуватися будуть не заклади, а індивідуально студенти, що дасть їм можливість вступати в ті вузи, в які вони хочуть.
Знаєте, ми багато в цій студії говорили, як скаже Стас, про цю реформу, і е, нам розповідали і замміністр, якою має бути ця реформа, і директори департаментів, але завжди е, складними інколи словами і незрозумілими, що таке гранти на освіту, чи будуть стипендії, чи не будуть стипендії. Якщо простою мовою, от так зараз дивляться наші глядачі, що чекає українську освіту або майбутніх вступників?
Насправді ця система взагалі ну, не є новою. Для нас є от наш львівський УКУ, який, в принципі, по цій системі працює. Грантова система підрозуміває під тому, що студентам буде покриватися навчання, наскільки я знаю, від тридцяти до дев'яноста відсотків, в залежності від результатів ен ем те, чи як то раніше було ЗНО.
Угу.
І це просто означає, що ви отримуєте гроші, які будуть вам покривати саме вашу освіту в тому закладі, де ви хочете. Вам не потрібно буде старатися поступити на бюджетне місце і десь там впихнутися по п'яти пріоритетах.
А сама стипендія залишається у студентів чи не залишається?
От, наскільки я зараз розумію, стипендія якраз буде у вигляді цього гранту.
Тобто ці гроші будуть відразу видані для того, щоб оплачувати освіту.
І для навчання.
Є ще одне питання, яке цікавить думка студентства. Так, ми навіть бачили днями і сьогодні у Львові протести студентські проти об'єднання навчальних закладів. Так, студенти протестують. Останнього разу це було про об'єднання Академії друкарства. Так? Як зараз студентство ставиться до цього процесу, процесу укрупнення, бо деколи є логічне пояснення, чому той чи інший вуз має об'єднатися, а деколи цього пояснення немає. Студенти як до такого ставляться?
Ну, насправді ті протести, що у нас в Львові, вони не є унікальними, такі самі зараз проходять і в Житомирі, на жаль. От, ну, я бачу в цьому проблему саме те, що Міністерство освіти і науки, воно неправильно, ну, погано скомунікувало з закладом освіти. А, ну, я, на жаль, не є студентом УАДО, я є студентом іншого закладу вищої освіти, але, на мою думку, все-таки це об'єднання є необхідне, тому що е, через те, що наші заклади вищої освіти, вони все-таки підпорядковуються умовам ринку, тобто, якщо є попит на певні професії, ці професії, цей попит треба задовільняти. І через це е, утворюються професії, створюються спеціальності в певних закладах вищої освіти, Е, от умовно, є от юридична спеціальність в авіаційному, в аграрному, mm-hmm. тобто яка юридична думка могла б зародитися в цьому університеті? Вони діють виключно по правилах ринку. Якраз такі об'єднання, на мою думку, якраз сприятимуть уникненню таких от конфузів.
Ну і крім того, є ще великий плюс об'єднання наукових баз. Так? Тоді університет перетворюється не лише в заклад освіти, але й в те, що він і повинен бути. Так? Це має бути ще й, крім того, е, наукова база, яка мала би розвиватися і розширюватися. Тоді можна ці зусилля просто скласти докупи.
Так, однозначно, це буде створюватись велика мережа от наукових знань, наукових баз даних.
Знаєте, студенти, вони завжди були рушійною силою. Коли я була студенткою, розпочався, розпочалась революція гідності, я пам'ятаю, наскільки ми тоді вболівали, жили цим. І я завжди люблю тих студентів, які беруть активну участь в позауніверситетському житті, тому що прийти на форум, організувати форум – це робота нелегка. Тобто це потребує багато затрати і часу, і бажання, і сил. Обговорити реформу – це означає, що вам не все одно, як будете навчатися ви далі, як будуть навчатися ваші е, колеги і ваші якісь знайомі, які от зараз вступають. У мене два запитання. Перше, чи вхід на форум є вільний, чи може наш глядач, який зараз дивиться програму, прийти на форум? А друге поставлю, коли відповісти на перше.
Та, вхід на форум є вільний, ви можете, якщо наш глядач, він хоче розібратися в питанні реформації освіти, в її перспективах, ласкаво просимо, Палац мистецтв імені Гната Хоткевича, субота-неділя, починаємо о десятій годині.
Ну і про саму організацію, наскільки легко було домовитися з представниками вищих навчальних закладів, з представниками міністерства, аби такий захід організувати. Так, розуміємо, що подекуди вони на діалог готові, але подекуди не дуже хочуть спілкуватися, особливо там, де виникають певні проблеми і труднощі.
Ну, насправді, як я зараз помітив, зараз Міністерство освіти і науки, воно веде активну медіакампанію по просвітництву стосовно цієї реформи. Тож домовитись було досить просто. Пан Михайло Винницький, він зразу ж погодився. Дуже мене здивувало з приємної точ... ну, з приємної сторони ентузіазм Наталії Піпи. Вона, як дізналася про наш форум, вона запропонувала, що вона може до нас долучитися, доєднатися, прийти нам, взяти участь в панельній дискусії. От, тому е, були охочі.
Пан Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки, мав бути з нами у цій частині головного за день. На жаль, нам не вдалося зараз з ним зв'язатися, щоб він вийшов на зв'язок. Ми, ми хотіли, зокрема, поговорити і про е, національний мультимедійний текст, текст, який мають вступ, так, який мають здавати.
Так, вступну кампанію цьогорічну.
І, знаєте, Я вже в цій студії згадувала, як я здавала ЗНО, і ви не так давно здава, вступали в університет. Так. І купа людей зараз просто хвилюються за своїх дітей, діти хвилюються самі за себе перед е, цим тестом. Тому поділіться своїми якимись лайфхаками, як підготуватись, як розслабитись і написати, щоб потім,
І чи брали репетиторів перед тим, як складати тест?
щоб потім отримати гранти на освіту. Так.
Ну, репетиторів я брав, але не зі всіх предметів, бо мені пощастило вступити в хорошу гімназію Євшан, от, яка, в принципі, дуже багато таких от дир затикало, і репетитори були необхідні, але не зі всіх предметів. А щодо порад, мені здається, дуже велика проблема в тому, що учням їм навішують те, що от, тут вирішується твоя доля, тут буде вирішувати, з ким ти станеш. Mm-hmm. Треба зрозуміти, що ну, від звичайного тесту ти не, ну, ти не є дурнішим, ти не є розумнішим. Це просто тест, який треба пройти, показати то, для, ну, то, над чим ти працював цілий рік. Від цього однозначно не вирішується твоя доля. Це, мені здається, основна проблема, якраз, яка спричиняє хвилювання.
Тобто це надзвичайний і непотрібний моральний тиск на дитину, яка йде здавати тест.
Так, так.
Не хвилюватися. Ну, якщо, вибачте, можу сказати, якщо не вступиш цього року, вступиш наступний. Але всім бажаємо успіхів.
Однозначно.
Дуже дякуємо вам, що сьогодні знайшли можливість до нас завітати. Так, поговорили ми не лише про те, про що планували, не лише про форум, але трошки ширше про вищу освіту і про те, як підготуватися до тесту, навіть отримали певні рекомендації. Дякуємо вам. І в цій частині головного за день з нами був Роман Мацуєв, голова Львівського осередку ГО «Українські студенти за свободу».